Протягом минулої доби росіяни чотирнадцять разів намагалися прорвати оборону Мар'їнки, зазначають у Генштабі. Українські військові тримають позиції, а на деяких ділянках ведуть наступальні дії.
Сили оборони України в ході наступальних дій мали частковий успіх в районах Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці.
Військові Держприкордонслужби показали, як знищують російських окупантів на Бахмутському напрямку, повідомляє пресофіцер Східного регіонального управління Ігор Лізогуб.
Днями на Бахмутському напрямку під час обстеження місцевості аеророзвідка прикордонників виявила місце скупчення живої сили противника. Ворог укріпився в одній з лісосмуг поруч з дорогою. Наші оператори Б П Л А уразили фортифікаційні споруди з особовим складом загарбників, скинувши три боєприпаси. Частину укриттів зруйновано, дорозвідка триває, ворожі втрати уточнюються.
Авдіївка, Торецьк, Очеретине, села Карлівка, Новоукраїнка, Островське та Предтечине минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліція Донеччини.
З "Градів" росіяни накрили Новоукраїнку, пошкоджено сім приватних будинків, п'ять господарських споруд, гараж, адмінбудівлю. Попередньо, без постраждалих. З артилерії ворог бив по Торецьку, снаряди влучили у приватний будинок.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали з села Зарічне Лиманської громади останню дитину, повідомляє прес-служба відомства.
Вылетели все окна, все сорванные двери. Ну как? У меня в доме нема ни одного окна. Все забитое, темно, как в тюрьме.
В даному населеному пункті залишатися родинами з дітьми дуже небезпечно. Проводилася з цією родиною неодноразово профілактична робота щодо евакуації. Родина погодилася виїхати до безпечного місця.
За даними поліції, Зарічне під обстрілами російських окупантів цілодобово.
Тяжеловато. Часто кидають. Ось в Торському за цю неділю чотири хати згоріло. У нас дві та ями поробило, ну таке, отого опасно. Те, що там уже стрільба буває, то вже привикаємо до цього, а оце, що прилітає, страшно.
У меня в доме нема ни одного окна.
Дев'ятирічного Тимофія та його сімдесятисемирічну бабусю вивезли до Лимана, де правоохоронці знайшли для них житло. Олександра Зос, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Прямуємо до населеного.